Добрий день. Це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. І ми з вами на кухні. А будемо що робити, зараз я вам покажу. Зробила кульок. Це в мене сушені опеньки. Бачите? Мені треба їх сюди насипати. Ось. І попробуємо їх завакумірувати. Мені треба буде їх відіслати, щоб вони були мені сухі. Ну, не розсипайтеся. О. А щоб були сухі, то треба їх завакумірувати, щоб вони не відходили, бо опеньки мають свойство натягувати сирість. Ось так. То ми їх завакуміруємо, і вони сирості натягувати не будуть. От. І трохи зробимо з них приправи. Ось, а трохи завакумірую. Ось таке діло. Вакуумірувати я буду, щоб вислати своїм чумаченкам. Бо Оля казала, хоче опеньків. То, думаю, я її насушу і вишлю. Попробуємо таке діло зробити. Чого-чого, но опеньків ще не вакуумірувала. Так що, перший раз в житті. Подивимося, що вийде. Ну що, получилося. Ось так. Затягнуло такі. <laughs> Ну, не знаю, подивимося. Я ще опеньків не вакуумірувала, так кажу, як є. Що воно буде, з того не знаю. Но думаю, що їм ні смердіти не буде. Ось такі. Зараз ще одну торбиночку зроблю, а тоді покажу далі. Так, ось таких дві торбиночки опеньків у мене вийшло. Дві красуні. Тут ще трошки осталося. Переб'ю до приправи. Ще в мене є до приправи перебити. Ось таке діло. Ну, а зараз, що будемо робити, покажу. Так, це в мене сир красота. Так, це я вже завакумірувала білий і жовтий. Це на один адрес йде. По кілограмові там майже. А зараз нам треба Зважити білий із базиліком по пів кілограма плюс-мінус. Не знаю, скільки тут є в мене. Ну, тут багато менше. Значить, зараз розріжемо. Так, скільки та головка з базиліком важить? сімсот трошки відрізати треба. Зараз якось ми його зорганізуємо. Тут сімсот дев'яносто грам. Ось зараз ми його кусок менший відріжемо. Розріжемо, подивимося, який він. З паприкою є, но в розсолі. Я ще дозніму сюди відео, бо то ще не все сир. Ось такий він. З базиліком всередині. Всередині базиліку менше, зверху більше. Так. Зважимо. О, п'ятсот сорок грам. п'ятсот сорок сім. Ну, ми заокруглюємо п'ятсот сорок. Так, один є. І нам треба з базиліком і звичайний білий. Звичайний білий головка звичайного білого. Скільки в нас має? Тоже кусок треба врізати. Тут вісімсот сорок грам. Так. Ось так. Ой. О. А білий ось такий у нас. З дирочками дрібненькими. Ось. Ось така красота. Скільки тут його є, зараз ми подивимося. п'ятсот дев'яносто грам. Трошки не вгадала. Ну нічого. Зараз ми тих дві головки завакуміруємо. Це буде у нас на слідуючий адрес. Ну, а це мій жовтий сир розрізала. Смачно. Так. Зараз завакуміруємо слідуючий. Нам треба по пів кіло на мій смак. Який? Ха, він ще й смачний. Я зроблю трошки не так. Я на кілограм дам пару сортів. Хай попробують, котрий смачний. А звідки я знаю кому? Мені один смачний, комусь другий смачний.
Так, ще маю з паприкою дві головки. І ще маю жовтий. Зараз його положу на просушку. І тоді за пару днів дозніму ще відео, покажу. Бо мені треба ті повакуумірувати, щоб можна було, щоб можна було доробляти остальний. О, оцей сюди візьмемо. Ось так. Ось так я. Має бути кілограм, плюс-мінус, сказали. В мене вийшов кіло сто, кожного потрошки. І хай людина вибирає, який. Я ж не можу сказати. Вони для мене всі одинакові, всі смачні. Ось, зараз ми його все завакууміруємо. І тоді людина попробує, скаже, котрий смачніший, котрий ні. Ось так. А як ви кажете, так чи не так я роблю? Ну, не можу я сказати, що той смачніший чи той. Одна, один смачніший, той, другий смачніший, той, комусь такий, комусь такий. Ну, не знаю, побачимо. Ось такі то діла. Ось так. Вийшло прекрасно завакууміровано. Так, далі у нас йде одну головку качоти. У мене качоти нема. Тут качота ще в каструлі кисне. Значить, той повакууміруємо. Так, ось такий є набор сира. триста сімдесят грам і триста сорок грам. Базилік і білий, звичайний. Так, тут у нас чотириста сорок грам жовтий і білий, білий. Скільки? триста шістдесят. Ось такий набор є. Є такий набор сімсот п'ятдесят грам і триста сімдесят грам. Ну і сам простий білий дев'ятсот сімдесят грам. Оце ще, що можна з тих заказувати. Ще потім я дозніму відео, ще які є сири будуть до заказу, до заказу хто схоче. Це ті, що люди осталися в першу очередь в мене з тамтого заказу, що я не відправила. От я оставила їм сам перед. А це вже ті, хто там питали, коли буде сир, коли заказувати можна. Ось це буде вам відео, хто схочете, можете заказувати. Ось таке діло. Поки місь пауза. Так, ну, сьогодні довакууміруємо сир. Не знаю, думаю, якщо все добре буде, я вівторок відішлю, хто там схоче. Ось, і вже більше, напевно, я сира більше відсилати не буду. Так, цю головку ми завакууміруємо цілою. Ось.
Цієї головки я не, не продаю. Це вона поїде так. Зараз не можу запхнути. Так. Ось такий в мене жовтий сир є. Красавчик. І ось такий з паприкою у мене є. Це я розрізала. Так. Чекайте, чекайте. О, добре. Так, тут є у нас триста вісімдесят грам. триста вісімдесят. А то жовтого з паприкою чотириста грам рівно. Ось так. Зараз ми їх завакуміруємо. І чотириста. чотириста. Ось так. Зараз завакумірую, тоді покажу далі. Так, слідуючий ось такий буде. І ось такий. А може їх поодиночки завакумірувати? Не знаю. Ні, навірно, разом завакумірую. Ось так. Це у нас чотириста тридцять грам. І той, і той чотириста тридцять грам. Обидва мають. Ось так. Так що зараз я їх теж завакумірую. Ось. Ну, а й тих два вже по одному завакумірую жовтих. Та й все. Ось таке діло. І буде смачно. Так, ось такий сир в мене є. Зараз я скажу, яка вага є. чотириста тридцять грам. Ось такий жовтий. Так, тут чотириста, тут триста вісімдесят, жовтий з паприкою. чотириста п'ятдесят грам, п'ятсот сімдесят грам, триста п'ятдесят грам. І тут по чотириста тридцять грам два кусочки. Жовтий з паприкою. Так, при отриманні ви платите за пересилку тільки, а тоді мені дзвоните чи там пишете, що ви отримали, тоді я скажу остальне.
Ось таке діло. Ось такий сир є. Планую, якщо все добре буде, мені вийде вівторок відправити. Якщо ні, то трошки десь пізніше. Ну, побачу. Ну, думаю, що на вівторок, як Бог дасть, все буде добре, то може і відправлю. Ось таке діло. Сира багато нема. Ось. І вже не знаю, чи я ще буду робити на продаж, чи я тільки ще зроблю на зиму запас і, і то буде усе, дасться чути. Буде ще щось, то тоді напишу, скажу. Якщо кому не хватить, що хто пізніше напише. Ну, вибачте, тоді буду мати ще що, відішлю ще раз. Не буду, не буду відсилати. Ось такі діла. Так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Дай Бог всім сили і миру.